Ти винна у смерті нашої доньки, і ти хочеш прийти на похорон? О, ні, цього не буде. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож беріть собі щось посьорбати, у мене тут вода, або похрумкати, і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписались ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок, і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, тоді погнали читати. А якщо ні, нічого, сьогодні я вас прощаю. І ще одне малесеньке нагадування, що в описі під відео є посилання на мій інстаграм і телеграм. В інстаграмі я показую своє життя, а в телеграмі скоро буде щось дуже цікаве. Тому підписуйтесь і туди, і туди. А тепер погнали читати історію. І наша сьогоднішня історія називається «Батьки моєї подруги Розі звинувачують мене у її смерті, і тепер вони не хочуть, щоб я була присутня на її похоронах. Як мені правильно поговорити з ними?» Ми з Розі росли разом із дитячого садка в дуже консервативному районі, і її батьки були настільки ж консервативними. Розі була дуже сором'язливою. Коли я її вперше зустріла, їй потрібно було кілька тижнів, щоб говорити зі мною на звичайному рівні. Натомість я завжди була дуже активною, гучною і відкритою дитиною. І з роками це мало великий вплив на Розі. Її батьки добрі люди, і хоча вони ніколи не говорили мені цього прямо, я завжди відчувала, що вони вважали мене поганим впливом на свою доньку. Ми навчалися в одній школі до 14 років. Після цього Розі переїхала, і на деякий час ми втратили контакт. Тоді в нас не було смартфонів, і ми підтримували зв'язок через електронні листи раз на місяць або навіть рідше, адже в неї був дуже обмежений час за комп'ютером. Коли нам було 18, ми вступили в один і той самий коледж і відновили зв'язок. Хоч бачились і не часто через її навчання, яке вимагало багато часу. Ми вже не були так близькі, як раніше, але все одно підтримували контакти. Я все ще вважала її важливим другом для себе. 2 роки тому вона знайшла свого першого хлопця, Даріуса, і було видно, наскільки вона щаслива. Я ніколи не зустрічала його особисто, але від Розі чула лише хороші відгуки. Її родина знала про нього і схвалювала їхні стосунки. Але приблизно 2 місяці тому Розі дізналася, що Даріус таємно знімав їхні інтимні моменти і публікував їх на просторах інтернету, навіть не приховуючи її обличчя. Завдяки цим відео він зібрав незначну кількість підписників, і це стало справжнім шоком для Розі. Ця ситуація призвела до того, що її психічний стан різко погіршився.
Вона відчувала себе зрадженою і безнадійною. Її депресія тільки погіршувалась. Ми кілька разів говорили про її переживання, але, на жаль, я не змогла допомогти їй так, як би я того хотіла. Це стало для мене справжнім ударом, коли я дізналася, що вона покінчила з собою. Тепер батьки Розі звинувачують мене в її смерті. Вони переконані, що я була поганим впливом на її життя, і що якби не я, вона була б ще жива. Вони навіть заборонили мені бути на її похоронах, і я не знаю, як з ними поговорити і де знайти слова, щоб пояснити, що я робила все, щоб допомогти їй, але часом цього просто недостатньо. Це важкий і болісний момент для мене. Я розумію їхній біль, але мені також дуже важко прийняти їхні звинувачення. Як мені діяти в такій ситуації, щоб зберегти хоча б якусь можливість порозумітися з ними? Вона була розбита горем і пригніченою, але настільки боялася, що хтось інший зі спільних друзів дізнається про те, що сталося, що не могла розповісти нікому. Вона дуже переживала, що люди можуть знайти і подивитися ці відео. Оскільки наші соціальні кола були переплетені, їй не було кому довіряти, і я була однією із небагатьох, хто знав про це. Вона дуже наголошувала на те, що її батьки ніколи не мають про це дізнатися, тому що вони вважали, що вона і Даріус були вірними християнинами і обіцяли зберігати свою цноту до шлюбу. Вона боялась, що якщо вони дізнаються про це, вони позбавлять її фінансової підтримки. Її спільні друзі з Даріусом навіть не підозрювали, що сталося, і вважали, що просто сталося розставання через непорозуміння. Після того, як вони дізнались правду, її стан різко погіршився. Вона була настільки пригнічена, що говорила про суїцидальні думки, і я намагалася підтримувати її, перевіряла щодня, піклувалася про те, як вона почувається, і намагалася зробити все, щоб у неї був хоча б один надійний друг, до якого вона б могла звернутися в будь-який момент. Інші її друзі, звичайно, помічали, що вона виглядає розгубленою, але вона пояснювала це стресом через розставання і майбутні іспити. Це були великі іспити, що визначають її кар'єру, щось схоже на кваліфікаційний іспит для юристів. У день, коли вона померла, я підійшла до неї, щоб забрати її на вечерю, але вона не відповідала ані на телефон, ані коли я стукала в двері. Вона сама жила в гуртожитку в кімнаті. Я не хочу вдаватися в подробиці, але саме я знайшла її. Вона навіть не залишила записки. Мені довелося дзвонити її батькам і повідомляти про трагедію.
Коли вони приїхали, її мама почала кричати на мене, звинувачуючи, що я стала поганим впливом на Розі. Вона казала, що я викликала її депресію і прямо натякнула, що саме я довела її до самогубства. Я чула, що Даріус сказав її батькам, ніби вони просто зробили паузу, щоб вирішити деякі питання. Він намагався заспокоїти їх і допомогти організувати похорон. Мені це стало огидно. Я дуже хочу розповісти її батькам правду, але не хочу, щоб це забруднило пам'ять про Розі. Та, якщо чесно, я сумніваюся, що вони мені повірять. Мене не запросили на похорон, і я тепер думаю, чи варто мені все ж таки йти. Я хочу побачити її востаннє, але боюсь, що можу зірватися і зробити сцену. Я ще жодного разу не плакала від часу її смерті і думаю, що я все ще в шоці. Чекаю, коли настане горе, але його ще немає. Я відчуваю, що ніби повинна бути травмованою, але все, що я відчуваю, це оглушаюче оніміння. Я не впевнена, що Reddit – це підходяще місце для цього, але я просто шукаю поради. Мені варто йти на похорон чи ні? І тут у нас є невеличке доповнення, одразу його прочитаємо. Я намагалася відповісти на всі коментарі, але мене трохи перевантажило. Дякую всім за підтримку і поради. Хочу поділитися кількома уточненнями і тим, що я вирішила на даний момент, завдяки вашій допомозі. Розі видалила всі відео, які змогла знайти, коли дізналася, і ми здебільшого спілкувалися особисто. У мене є кілька її повідомлень, в яких вона відкрито розповідала, як почувається зрадженою і як виснажливо було підтримувати вигляд, що все добре. І в цих повідомленнях вона не подавала конкретних деталей. Я вирішила не йти на похорон, хоч мені і дуже важко. Я хочу поважати бажання батьків Розі, і, чесно кажучи, це, ймовірно, не призведе ні до чого хорошого, навіть якщо я піду. Наразі я намагаюсь дізнатись, кому ще Розі розповідала про все, що сталося. Вона сказала, що поділилася тільки з двома друзями зі школи. Я провела кілька пошуків в Інстаграм і, здається, знайшла іще одного. Я написала йому повідомлення, що нам треба поговорити про Розі, але поки що не отримала відповіді. Після похорону я хочу поділитися частиною правди з батьками Розі, щоб вони мали можливість закрити цю справу і викинути Даріуса із свого життя. Мені дуже хочеться дати йому по обличчю, але я також сподіваюся на підтримку інших друзів Розі, які мають більше довіри у її батьків. Планую сказати їм, що Даріус знімав її в душі без її згоди та викладав ці відео. Це на 90% правда. І так я зможу уникнути деталей про те, що між ними відбувався сексуальний акт, і залишаю вибір за ними щодо подальших юридичних кроків. Я дуже намагаюся відповісти на всі коментарі, Але мені потрібна невелика перерва. Це дуже виснажує. Дякую всім за підтримку. Отака історія у нас, друзі. У нас є оновлення, але давайте спочатку подивимося, що кажуть люди. Бо в мене слів немає. Цей Даріус – це мудочила, його треба посадити за те, що він знімав порнуху і викладав в інтернет, і за те, що він довів чоловіка до самогубства, дівчинку, ні в чому не винну. Читаємо, що кажуть люди, бо це жах, я зла. Ви знаходитесь в дуже складній ситуації, і, ймовірно, варто звернутися за порадою, як правильно впоратись з цим в контексті вашої культури. В деяких культурах доцільно поважати бажання померлої, щоб її батьки не дізналися про те, що сталося, тоді як в інших, подібних до моєї, правильно шукати правду і справедливість. Авторка на це відповідає: «О, дякую за зауваження, я не врахувала культурну чутливість. Звернуся за порадою до своїх батьків і інших людей, яким довіряю». Наступний коментар. Ваша подруга не залишила записки, і цей хлопець продовжує бути дуже допоміжним. Я вважаю це дуже підозрілим. Можливо, я дивлюсь занадто багато справжніх злочинів, але щось тут явно не так. Якщо вона, наприклад, збиралась звернутися в поліцію, це могло б бути мотивом, на що авторка відповідає. Особисто я не думаю, що він мав до цього відношення. Вона була дуже схильна до самогубства, і я вірю, що вона могла зробити це сама. Вона жила в жіночому гуртожитку на кампусі, де є охорона, і вона не пускає гостей без супроводу студентки. Для мене зробили виняток, оскільки ми сказали охоронцям, що у неї проблеми з психічним здоров'ям, і мені дозволили її перевіряти. Ми навіть показали їм фотографію Даріуса, щоб вони не впускали його. Я думаю, він намагався залишити враження доброго і чутливого хлопця, яким ми його колись вважали. Це також добре виглядає для його історії, як хтось зазначив тут раніше, але я все одно думаю, чи повідомляти про нього. Наступний коментар. Залежно від того, де ви живете, Даріуса можуть звинуватити в її смерті. Я б звернувся за порадою до правоохоронних органів. В більшості місць заборонено таємно знімати когось і публікувати ці відео, оскільки це могло б безпосередньо призвести до її смерті. Цілком можливо, що йому висунуть звинувачення, але вам необхідні якісь докази, навіть текстові повідомлення або хоча б щось, що підтвердило взаємодію з вашою подругою, а вже потім поліція може провести розслідування.
На що авторка відповідає: я не думаю, що маю достатньо доказів. Вона видаляла всі відео, які змогла знайти, коли дізналася. І зараз нам дуже важко щось довести. Я б хотіла, щоб вона зберегла хоча б якісь докази, але не можу звинувачувати її за те, що в той момент вона була емоційно виснажена і не думала про це. Читаємо оновлення. Я зв'язалася зі шкільною подругою Розі, Меган, якій, як я вважаю, Розі також довірилась щодо інциденту з Даріусом. Крім того, Розі поділилася цією історією із Софі, іншою подругою зі старшої школи. Ми зібралися разом, обмінялися розповідями і в кінцевому підсумку звернулися до Гвен, найкращої подруги Розі в коледжі. На момент смерті Розі Гвен була за кордоном у рамках програми обміну, і вона навіть не мала уявлення, що відбувається. Розі запевнила її, що все гаразд, що вона розлучилася з Даріусом, але не хотіла це обговорювати. Мовляв, це було спільне рішення. Ми вирішили розповісти батькам Розі скорочену версію правди. Сказали їм, що її знімали в душі, але не під час сексу. Це було важко, але ми відчували, що вони самі повинні прийняти рішення, як рухатися далі. Гвен зустрілася з її батьками і розповіла їм все особисто, і, на щастя, вони одразу їй повірили. З благословення батьків Розі Гвен поділилася цією інформацією у всіх їхніх групових чатах, розповідаючи, що зробив Даріус. Протягом кількох годин до Гвен зателефонувала Нора, колишня дівчина Даріуса, щоб поділитися, що вона теж була знята без її згоди, але боялася заговорити раніше. Нора подала офіційну заяву до нашої школи. Також батьки Нори та Розі звернулися до поліції. У Нори є вагоміші докази проти Даріуса, тому є надія, що його засудять. На жаль, це означало, що ми мусили визнати, що Даріус дійсно був винен. Батьки Розі не були так шоковані, як я боялася, і спокійно прийняли скорочену версію події. На даний момент вироку ще немає, правова система працює надзвичайно повільно. Я особисто підозрюю, що Даріус отримує лише легкий штраф, оскільки його родина дуже забезпечена і має спільні зв'язки з іншого боку. Але його репутація зруйнована безповоротно. Шість людей підтримували заяви Гвен і Нори, і Даріус тепер переживає справжнє пекло. Він взяв відпустку в університеті і йому, ймовірно, доведеться їхати за кордон, якщо він захоче закінчити навчання, тому що всі на його спеціальності вже знають про цей інцидент. Я попросила Гвен не залучати мене до деталей цієї ситуації, окрім того, де мені потрібно буде дати свідчення, яке я маю, і, ймовірно, бути свідком, якщо це знадобиться. Все це сильно вплинуло на моє психічне здоров'я.
І я просто не маю сил брати участь у кожному кроці цього процесу. Я попросила її інформувати мене лише про важливі оновлення. Особисто я намагаюся триматися після цього всього. Так, я борюся, але справляюсь. Я в депресії, але не відчуваю крайньої потреби. Дякую за ваші співчуття в останній публікації. Ось ще кілька особистих доповнень. Батьки Розі. Після того, як Гвен розповіла їм правду, вони звернулись до мене з проханням вибачитись особисто. Я не хотіла їх бачити, тому ми домовились про телефонний дзвінок. Вони щиро вибачились за те, що напали на мене. Я пробачила їх. Вони ж не знали всіх деталей. І хоча це боляче, зрозуміло, що після втрати доньки вони були дуже емоційні. Я, ймовірно, не буду близько спілкуватися з її батьками в майбутньому, але рада, що вирішили це непорозуміння. Гвен не змогла бути присутньою на похоронах Розі, тому що була за кордоном, і ми чекали, поки вона повернеться. Розі була кремована, і її батьки віддали нам трохи праху. Гвен повела нас, мене, Софі та Меган до її та Розі улюбленого місця на кампусі, і ми влаштували пікнік. Розсипали частину праху, провели хвилину мовчання і почали обмінюватись спогадами про Розі. Це був перший справжній плач після її смерті. Це стало дуже катастрофічним і, сподіваюсь, першим кроком до зцілення. Я поділилася усім з батьками, і вони допомогли знайти мені терапевта. Я вже пройшла першу сесію і очікую наступну через 2 тижні з терапевтом, який спеціалізується саме на таких випадках. Що я буду робити далі? Семестр майже завершено, тому я намагаюся триматися до кінця. Я розповіла професорам про Розі, але вони знали, що сталося, і вони були дуже підтримуючими, продовжили термін для більшості завдань, які я пропустила. Щодо нового семестру, я не впевнена, чи повернуся до школи. Можливо, я візьму перерву для морального відновлення після всього цього. Мегі, Софі, Гвен і я об'єдналися через спільну травму. Розі мала особливий смак до друзів. Це смішно. Ми будемо підтримувати один одного і триматися разом. Ось і всі новини від мене. Дякую, якщо ви дочитали це до кінця. Це дуже допомогло. Ой, так-так, Даріус. Він знаходиться під розслідуванням від школи та правоохоронних органів. Тема коментарів. О Боже, бережіть себе. Ви дійсно пройшли через багато, але я радий, що ви прийняли вибачення та усвідомили, що вони були неправі. Тепер вам необхідно час і простір, щоб зцілитися. Що авторка відповідає.
Дякую. Моя мета не полягала в тому, щоб отримати вибачення, але я вдячна за те, що ми закрили це питання. Не маю образи на них. Я не можу навіть уявити, як важко втратити дитину. Це просто жах. Ця вся історія – це просто жах. Я сподіваюся, що Даріуса покарають по закону і по справедливості. Отака шокуюча історія у нас сьогодні, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па!